Сполучені Штати Америки готують потужні санкції проти Росії. Дональд Трамп в ефірі телеканалу Fox News сказав, що його терпець щодо Путіна от-от лусне і потрібний тиск на нього. Коли саме він запровадить нові обмеження проти Москви, президент не уточнив.
Hitting very hard on with sanctions to banks and having to do with oil and tariffs also.
Це буде потужний удар по російських банках, а також проти нафти, додаткові тарифи. Я вже таке зробив щодо Індії, яка була їхнім найбільшим покупцем.
But I've already done it. I've done a lot. Look, India was their biggest customer.
Я запровадив 50-відсотковий тариф на нафту, яку вона купує у Росії.
I put a 50% tariff on India because and it causes a rift with India.
Хоча це і погіршує наші стосунки з Індією.
And remember this.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, сьогодні з нами в прямому ефірі. Давайте, Олексію, поговоримо про те, що США готують потужні санкції проти Росії. Поговоримо про слова Дональда Трампа. Він в ефірі телеканалу Fox News сказав, що його терпець урвався. Але ж ми довіряємо не словам про терпець, ми довіряємо конкретним документам, конкретним повідомленням за підписом Трампа і за підписом Конгресу. Ну, давайте проговоримо безпосередньо. По-перше, що це за потужні санкції можуть бути? А по-друге, коли ж терпець перетвориться на підписи?
Перш за все, пані Тетяно, вітаю вас. Завжди вам радий. Вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів. Дійсно, ми бачимо зараз від президента Сполучених Штатів Америки рішучі заяви. Він каже, що в нього терпець урвався, але не тільки нам, але й європейським партнерам, і іншим партнерам, як опонентам, так і партнерам Сполучених Штатів у всьому світі. А цікаво, а якою ж будуть відповіді на цілий ряд ескалаційних дій Російської Федерації за дуже короткий проміжок часу, на які точно відповідь має бути. І не тільки там, скажімо, всього колективного Заходу, але дійсно всіх цікавить, перш за все, позиція Сполучених Штатів Америки. Адже коли за одну ніч відбувається, да, антирекорд там ракетно-шахедний обстрілу мирних українських міст, там більше 800 безпілотників, через день відбувається обстріл будівлі Кабінету міністрів України, що, звичайно, також є серйозним рівнем військової ескалації. А буквально ще через декілька днів умисний військовий акт агресії з боку Російської Федерації в напрямку Польщі, яка одночасно є і членом НАТО, і членом Європейського Союзу, ну це дійсно має за собою містити, ну, якусь відповідь, або мілітарну, або не мілітарну, або симетричну, або асиметричну. Будь-який варіант, ну, направді є прийнятний, який би тільки серйозно повпливав на позицію Російської Федерації по неможливості продовження війни.
Я маю великі сумніви, що це буде симетрична відповідь мілітарного характеру. Дійсно, і європейські наші партнери, і зі Сполучених Штатів Америки, той же президент Трамп говорить про санкції. Санкції – це що? Це, по суті, асиметрична відповідь, до якої вони вже, ну, відповідно, готові. І, мабуть, дуже важливо тут також сказати, що європейці, американці, вже усвідомлюючи той рівень загрози і необхідності дійсно сильної відповіді Російській Федерації Путіну, наступні санкції будуть робити все ж таки синхронізованими. Це важливо, тому що якщо вони розсинхронізовані і європейці приймають, припустимо, санкційні пакети, до яких не доєднуються Сполучені Штати Америки, ну це дуже легко відкриває лазівки для обходу цих санкцій на Російську Федерацію, що вони успішно і роблять. І ми вже не один з вами раз спостерігали, що допоки йде в Європі бюрократичний процес, поки нові санкції блокуються, затягуються, наприклад, тою самою Угорщиною та Словаччиною, Російська Федерація часто вже є готовою до тих санкцій, яких навіть, відповідно, ще не оголошували. Тому тут дійсно важливо, по-перше, тримати специфіку і наповненість цього санкційного впливу, ну, по-перше, в секреті від самої Російської Федерації. Що це може бути за банківські санкції, ми приблизно з вами розуміємо, як мінімум по напрямку СВІФТу, ну, тому що продовжується можливість європейських країн розраховувати з росіянами через російські банки. Не на всі банки накладені, відповідно, обмеження по міжбанківським розрахункам по СВІФТу. Європа продовжує платити і купувати енергоресурси у росіян от з державними банками, підтримуючи відповідні відносини. Тому, направду, от обмеження абсолютно всіх банків Російської Федерації від СВІФТу і тим самим унеможливлення європейців купувати енергоресурси у Російської Федерації, чи буде це дійсно серйозною санкцією? 100%, не сумнівайтесь, але чи ця санкція покладе, ну, скажімо, на економіку РФ там і фінансову складову на коліна? Ні, тому що росіяни вже за ці роки обмежень санкційних підготували альтернативні, ну, менш зручні, але все ж таки варіанти розрахунків, які, можливо, через треті країни все ж таки будуть продовжувати це робити. Найголовніше, дійсно, пані Тетяно, про те, про що ви сказали, що потрібно, щоб ці санкції були максимально свідомими і щоб розуміння, те, що потрібно відходити все ж таки від подвійних стандартів країнами колективного Заходу, воно вже остаточно усілося, скажімо так, в голові наших партнерів. Ну, тому що з однієї сторони купувати за час повномасштабного нападу енергоресурсів європейцями у Росії на 200-250 мільярдів євро, це одна сторона медалі, а потім запитувати, а звідки у Російської Федерації гроші і чому не діють санкції, ми бачимо, це класичний приклад подвійних стандартів. Ну і знову ж таки, останні ракетні обстріли наші фахівці дали вже розшифровку по компонентам. Близько 40% компонентів в цих ракетах саме європейського та американського походження. Якщо це не обмежувати, ну то будь-які там додавання ще 20, там, припустимо, суден тіньового танкерного флоту до загального переліку, звичайно, якоїсь серйозної рішучої відповіді на Путіна і Російській Федерації не продемонструє, а отже і не спинить його в наступних ескалаційних діях.
Я хочу вас ще запитати, ну, власне, краще чути те, що ви говорите, ніж ходити в рожевих окулярах і думати, що щось здатно спинити. Тим більше сам Путін не демонструє абсолютно свого бажання зупиняти цю війну, і маховик економіки військової Російської Федерації якраз працює, поки вони в війні цій. США готують потужні санкції, це ми проговорили. Тепер давайте про ситуацію з Польщею безпосередньо. Залетіли дрони, порушили повітряний простір НАТО, не просто порушили, ясно, подібні випадки були, але не піднімали вони свої системи протиповітряного захисту. Далі, як ви вважаєте, коли я дізнаюся про те, що на маленькому естонському острові продовжується життя, але водночас тренуються війська НАТО, і люди можуть розуміти, що кораблі Російської Федерації, які йдуть повз цей острів з Петербурга до Калінінграда, це теж уже загроза їм. Тобто естонці це розуміють. І на цьому острові вже були радянські війська. А Польща в даному випадку, як ви думаєте, тут не те, що скільки дронів має залетіти, але далі як будуть розгортатися події, тому що ми то для нас очевидно, що в такий спосіб перевіряють, намацують оті порушення, яких можна вдаватися Росія. Ну, тобто їх може бути низка, а потім відбудеться що? А що має відбутися? Чого б ми в ідеалі очікували? Як би мала відреагувати Польща і країни НАТО?
Ну, давайте розпочнемо з того, що Україна в особі нашого президента Володимира Зеленського, міністра зовнішніх справ Андрія Сибіги, ну, простягнула руку допомоги Польщі, незважаючи на всі їхні там політичні сигнали.
Які, скажімо, да, деякі навіть політичні сили таку антиєвропейську і антиукраїнську риторику зробили своєю частиною політичної програми. Україна зробила те, чого, ну, на превеликий жаль, багато партнерів не зробили для України за всі ці роки війни. Україна, по суті, запропонувала союзницьку послугу Польщі і одночасно країнам НАТО, Європейського Союзу та і в цілому колективного Заходу, кажучи, що а давайте будемо використовувати ресурси країн НАТО і збивати країни дрони та ракети, відповідно, які летять в напрямок країн НАТО, ну от конкретної Польщі в цьому випадку. І, до речі, це ж абсолютно не є ескалацією. Це навпаки деескалаційна дія, яка, скажімо, унеможливить проникнення на територію у повітряний простір країн НАТО ворожих безпілотників та дронів, а отже і унеможливить, по суті, використання тієї самої п'ятої статті, чого, як бачимо, в НАТО не дуже хочуть. Ну, на четверту, відверто кажучи, з великим скрипом погодилися. І дійсно Україна може це зробити разом з нашими американськими та європейськими партнерами. Ну, побачимо, Сікорський максимально позитивно на це відреагував, міністр зовнішніх справ Польщі. До речі, канцлер Німеччини Мерц також висловив серйозний позитив на, відповідно, цю ідею і цю пропозицію. Тепер дійсно ми будемо очікувати рішучих кроків на ту пропозицію, на ту руку допомоги, яку наш президент, відповідно, протягнув Польщі. А те, що направду в статуті НАТО є п'ята стаття, але вона прописана, ну, відверто кажучи, також, ну, недостатньо імперативно, як на мене, ну, це факт. Но більше того, я от вивчаю питання міжнародної, національної безпеки, вивчаю статут НАТО, міжнародні документи. І ви знаєте, окрім того, що є рекомендації, є резолюції по п'ятій статті, є сама п'ята стаття, є військові навчання, але я вам чесно скажу, я не бачу, що є в публічному доступі якийсь хоча б орієнтовний алгоритм країн-членів НАТО, а що робити, якщо дійсно відбувається напад на одну із країн НАТО і потрібно цю статтю активізовувати. І, пані Тетяно, я 100% з вами погоджуюсь, згоден, що те, що зробила Російська Федерація, це саме умисний військовий акт агресії відносно окремої країни НАТО, а відповідно і всього НАТО. Тобто автоматично і де юре, і де-факто були всі підстави для актуалізації тої самої п'ятої статті, а не четвертої, яка передбачає виключно консультації. Але, як на мене, дійсно, оця, ну, забюрократизованість, в тому числі в НАТО, вона, ну і те, що, давайте скажемо відверто, що на НАТО ніколи за все їхнє існування ніколи не нападали, і це був, ну, такий перший серйозний військовий прецедент, воно поставило натівців десь частково в тупік. Ви ж бачили, що вони на 19 дронів підняли F-16 і F-35 і збивали їх ракетами, які коштують мільярди доларів.
Це для нас вони коштують.
Але це ж не головне.
Це для нас вони, пане Олексію, коштують, а для них це перший досвід збиття дронів.
Так.
Це ми рахуємо кожну копійку.
Але найголовніше, що мені видається, що все ж таки це була погоджена позиція між Польщею та НАТО, що все ж таки Польща не активувала п'яту статтю, щоб не вносити додатковий дисбаланс серед інших членів НАТО.
Ну, звичайно, інакше бути не може. І вони ж розуміють, що ці дрони могли залітати. Я з вами зараз прощаюся, тому що час іти на інші теми. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Емоційно поговорили про реакцію на дрони в Польщі.